Всім привіт! Е, огляд буде на Yamaha N Max сто п'ятдесят п'ятий N Max дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Доволі свіжий скутер, комфортний, стильний і чотирьохтактний, інжекторний на водяному охолодженні. Е, хто підписаний на канал, хто знає, що це за апарат. От, це продовження лінійки сто двадцять п'ятої моделі, вже сто п'ятдесят п'ятої кубатури. Хоча візуально це абсолютно однакові скутери. сто п'ятдесят п'ятий N Max дійсно трошечки швидший по набору швидкості. Ну і, звичайно ж, от, чесно кажучи, от в білому кольорі цей конкретно варіант дійсно дуже-дуже симпатичний. Воно з заводського, з заводу, точніше, йде от в таких чорних, все в чорно-білих красивих таких тонах. Красиве вітрове скло, навіть фара така темна. Ну, дійсно, дуже красиво виглядає N Max. Вперше зустрічаю комбінацію чорного і от такого матового, е, внутрішнього цього пластику. В основному ця косиночка йде в такому, в срібному виконанні, а тут вона от така темненька, дуже круто виглядає. Мені дійсно дуже подобається N Max. Так, ну давайте буду вам його показувати більш детально. Задня гума стоїть Dunlop. Така, до речі, по залишку відсотків тридцять залишилось. Рідна їхня гума. Це у нас сто тридцять на сімдесят на тринадцять. Колесо діаметром Dunlop Scoot Smart стоїть. Це якісна гума. На ній можна ще цей сезон доїздити тисячі три-чотири без проблем. Так, диск. По диску є знос відсотків під двадцять. От, але чудовий живий диск і проходить ще тисяч сорок-п'ятдесят. Далі багажник також в рідному такому, в такому ж кольорі, як і внутрішній пластик. М-м, як вам так його показати? Ну, дійсно красивий такий, чорні тони, чорні колеса. От такі легкосплавні красиві диски. Два амортизатора. У мене ще є N Max з тюнінговими амортизаторами, там шток дійсно в два рази товщий. Але тюнінг є тюнінг. Це у нас заводська комплектація повністю, без жодних змін. В рідній білій перламутровій фарбі. По лівій частині ні єдиної подряпинки немає. Далі тут також все ціле, все супер. Стан варіаторів, як завжди, в кінці під відео дивіться. Бокова підніжка є для пасажира, є бокова Ножка, от такі карбонове п- компонування е, варіаторної системи. Так, під сидінням і саме сидіння в заводському також стані. Красиво. В принципі, виглядає дуже гарно сидіння. Що в нас під сидінням? Під сидінням такий доволі великий багажник, рідні заводські їхні зеркала. Красивий N-Max, красивий, прикольний і дев'ятнадцятий рік, як ви бачите. І, скажімо так, свіжіших в мене ще поки що не було. Це, мабуть, найсвіжіший, який зустрічався. Зустрівся. Два рідних ключі. Бак, дивимось. По баку. Все прекрасно. Все чистенько, без жодних питань. Так, далі. Дивимось далі. Ну, як завжди, тут невеличкий такий бардачок, можна його так назвати. От в якому стані ручки. А ручки в нас особливі. Зараз ми з ними познайомимось. Ручки з підігрівом. От бачите, трошечки шнурочком перетягнули десь в контейнері. Ручки з підігрівом, і чим вони, чим вони цікаві. Я вперше зустрічаю от таке регулювання. Так. Пробіг. Так, а де тут вибирається? О, дванадцять сімсот шістдесят дев'ять. От як дивіться, підігрів ручок регулюється. Синеньке, зелене, жовтий і червоний. Показник дійсно дуже прикольно. Реально круті ручки, вперше зустрів. Так, що далі? Дивимось далі. По лівій частині немає подряпин, дефектів. По матовій цій внутрішній також. Ну, супер N-Max виглядає. Отут тільки невеличка от подряпинка на весь скутер і все. Прекрасний, чудовий стан. Передня гума також стоїть Dunlop. Відсотків п'ятдесят-шістдесят по залишку. Scoot Smart стоїть. В рідній фарбі колеса, весь пластик, все супер. З системою А Б С, до речі, от з гідравлічною вилкою. Красивий, чудовий стан. Взагалі. Так, по диску передньому відсотків навіть десять немає по зносу. Все, все супер. Без питань абсолютно. Так, ну і все. В принципі, ні подряпин, ні дефектів, нічого такого по скутеру немає. Буквально одна подряпинка на весь скутер і все.
Приємний такий басистий вихлоп у N-Max взагалі. І взагалі по, по виду техніка дійсно дуже крута. З цією лед оптикою. Свіжа, красива оптика. Поворотнички вже знизу, точніше збоку, окремо від фари працюють. Це в нас ближній, а це дальній. Є різниця. Красива техніка, дуже зручна. Так, що по зручності, як завжди вам покажу. При моєму зрості в метр дев'яносто це для мене одна із самих, самих улюблених і самих зручних моделей скутерів. Повноцінно можна сісти. От вдвох. Одному можна навіть вирівняти ноги. Мега зручний апарат. І тому рекомендую вам N-Max людям зі зростом в метр дев'яносто і більше. Дійсно крутий вибір. Але, звичайно ж, по бюджету він не самий дешевий апарат, але дійсно комфортний і, і стильний, перш за все.
Ну, що можна сказати? Крутий, зручний, стильний, комфортний N Max. І дійсно в прекрасному стані, в білому кольорі, от, е, з чорною фарою, з чорним склом. Мега гар-, гармонійно виглядає навіть в чорних колесах, і мені дуже подобається. Не з-, не знаю, не думав, що в білому кольорі з компонуванням отаким він буде наскільки красиво і круто виглядати. Кому подобається, звертайтеся, контакти в опису під відео. Е, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції, ставте вподобаєчки, е, заходьте на телеграм-канал, знайомтеся з іншою технікою. Всім вдалих гарних по-, покупок. Ну що, N Max сто п'ятдесят п'ять. Дивимось варіатори, як завжди. Тарілочка. Все добре. Варіатор передній також. Все гладеньке, все два Д П. Без ніяких питань. Так, ремінь варіатора також оригінальний, без ніякого зносу, в принципі, не потрісканий. Питань до нього також немає. Ролики варіатора. Рідні ролики в чудовому стані. Всі шість без зауважень. І задній варіатор дев'ятнадцятого року, як і сам скутер. Дивіться, колодки зчеплення. Все живеньке, все ціленьке, все чудово. Ну і кришка переднього варіатора. Павук з направляючими також все добре. Так що все оригінал, все супер.